Привіт! Сьогодні ми виконаємо завдання з підручника завдання номер 3. Давайте швиденько прочитаємо умову задачі, ознайомимося і створимо маленьку програму мовою Python за допомогою бібліотеки Tkinter. І так, створіть проєкт, у якому в результаті настання події DoubleClick для кнопки зміниться її ширина і висота, текст на кнопці, колір фону і колір тексту, а для вікна його розміри, колір фону, тексту рядку заголовка. Значення цих властивостей виберіть самостійно і початкові значення властивостей кнопки залиште за замовчуванням. Збережіть проєкт у вашій папці у файл з іменем завдання 4.2.3. І так, ми зараз зробимо кнопку, яка при подвійному кліку змінить свій вигляд і змінить вікно. І так, перше, що ми маємо зробити, ми маємо створити новий файл. Відкриваємо файл, New File. І так, на першому кроці ми маємо спочатку імпортувати всі потрібні інструменти з бібліотеки Tkinter, щоб працювати з вікнами і кнопками. І так, запишемо з вами from Tkinter import. На наступному кроці я створю додатковий відступ. На другому кроці ми створимо головне вікно нашої програми. Це як порожня кімната, де ми будемо розміщувати наші елементи. Запишемо root tk, Tk створює вікно. І далі ми запишемо root title і запишемо з вами назву заголовка нашого вікна. Завдання 4.2.3. І так, на третьому кроці ми створимо кнопку, і на ній буде текст. Ну, наприклад, натисни на кнопку. І потім цю кнопку нам треба розмістити у вікні. Тому ми запишемо наступним чином. Створюємо кнопку Button. Тобто створюємо з вами кнопку у головному вікні. Додамо текст на кнопку, натисни на кнопку.
І ми зараз розмістимо кнопку, і з вами будемо використовувати PADX і PADY, які дають нам відступи від країв. Тому запишемо наступним чином. Button, button.pack. Розмістили кнопку у вікні. Тепер давайте я залишу порожнє зараз, щоб ви наглядно переконалися, як PADX і PADY дають відступи від країв. Тому я зараз збережу цей файл до власної папки, файл Save As, виберу шлях до папки, надам ім'я файлу, завдання 4.2.3, зберегти і запущу на виконання Run Run Module. Тобто ви бачите, ми створили вікно і створили кнопку, але ви бачите, що кнопка, ми не задавали розміри вікна, тому ми бачимо, да, ось наша кнопка є, але ви бачите, вона прилягає до верхнього екрану вікна. Тому ми зробимо з вами відступи. Для цього ми запишемо з вами PADX 50 і PADY. Також поставимо 50. Давайте ще раз збережемо файл Save, Run, Run Module. І ви бачите, так, ми зробили з вами відступи. Так, чудово, на цьому етапі ми з вами впоралися, ми створили головне вікно, ми створили кнопку у вікні, розмістили її у вікні. І на наступному кроці ми напишемо функцію, яка буде виконуватися, коли ми двічі натиснемо на кнопку, і вона змінить текст кнопки, її розмір, колір кнопки і тексту, а також фон і розмір вікна. І так, я зараз повертаюся до першого рядка From Tkinter Import, натисну додаткові відступи, це для зручності. І ми з вами створимо зараз функцію. Запишемо def. У нас з вами подія буде мати назву DoubleClick, тому я так і запишу DoubleClick. А далі в дужках я запишу event. Давайте тепер поговоримо. Event – це інформація про подію. У нашому випадку це буде подвійне натискання лівої кнопки миші. Тобто ми маємо змінити, коли ми натискаємо на кнопку, у нас має змінитися, при подвійному натисканні на кнопку у нас має змінитися текст, розмір, колір. І також у нас має змінитися вікно, його колір фону, розмір і заголовок. І так, пропишемо тепер, що ми будемо з вами змінювати. Button.
Змінимо з вами, щоб на кнопці змінилася назва, а саме натиснуто. Далі ми змінимо ширину для кнопки. Хай буде ширина кнопки 20. Висоту змінимо кнопки. Зараз не можна. Висота — це властивість height. Нехай буде 3. Далі ми змінимо колір нашої кнопки. Це властивість BG. Нехай буде колір червоний. Наступним кроком ми змінимо колір тексту на кнопці. Це властивість FG. Нехай буде колір тексту білий. Так, записали ми з вами. І ще ми з вами змінимо, щоб колір вікна змінився. За замовчуванням, ви пам'ятаєте, він сірого кольору. Тому наступним кроком я запишу root, зміню його колір, властивість BG і змінимо, наприклад, на Light Blue. Тепер ми змінимо розмір цього вікна root.geometry. Нехай розмір вікна стане 500 ширина і висота, наприклад, 400. І для цього ж вікна ми змінимо заголовок. Наприклад, на текст новий заголовок. Давайте так напишемо. Новий заголовок. Тепер зв'яжемо кнопку з нашою функцією. Тобто, коли ми двічі будемо клікати на кнопку, програма має виконати функцію DoubleClick. І так, запишемо з вами button.
Крапка bind. Bind, тобто ми прив'язуємо подію до кнопки. В дужках ми з вами запишемо double button 1, це подвійне натискання лівої кнопки миші, в кутових дужках ми це запишемо. Кома. Наша функція має назву DoubleClick. Я звідси скопіюю і вставлю. Є. Записала. Ну і тепер ми можемо з вами запустити головний цикл програми, тобто на завершення, да, запускаємо головний цикл програми, і це дозволить нашому вікну залишитися відкритим і чекати наших дій. Запишемо з вами root.mainloop. І тепер ми маємо знову натиснути Файл Save і запустити програму на виконання. Run, Run Module. Спочатку ми бачимо кнопку з текстом "Натисни на кнопку". Бачимо заголовок завдання, да, 4, 3, 2, здається. І коли ми двічі, бачите, коли я один раз натискаю на кнопку, подія не відбувається. А коли ми двічі натиснемо на кнопку, вона змінить свій текст натиснуто, колір змінила кнопка, розмір змінила кнопка, а також вікно змінило свій фон і заголовок вікна. Ось ми з вами виконали завдання. Я вам бажаю успіхів у виконанні і до зустрічі у наступних відео.